У російських автівках трапляється щось страшне, поки у Верховній Раді лижуться депутати. Що з цього правда, а що ні? Давайте розбиратися у вашому улюбленому шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А я його ведуча Вікторія Василівна Єслішо. З вас лайк, підписка і полетіли! Почну з несподіваного питання. Навіщо люди роблять тоноване скло в автівках? І так, це ще досі ФЕЙК-КОНТРОЛЬ, а не автошоу «Топ Гір». Отож, давайте подумаємо разом. Ну, по-перше, тоноване скло захищає від ультрафіолету. По-друге, у салоні стає менш спекотно. По-третє, тонувальна плівка може затримати скло, навіть якщо буде аварія. А тепер забудьте все, що я вам сказала, бо нам увесь цей час брехали. Ось навіщо насправді потрібне тоноване скло за версією російського депутата Віталія Мілонова.
Тонування лобового скла – це без сумніву ознака нетрадиційної сексуальної орієнтації. Російський депутат Віталій Мілонов в інтерв'ю «Осторожно, медіа».
Так, це все ще російська реальність, а не якась абсурдна комедія. Абсолютно реально, російський депутат Віталій Мілонов звернувся до російської автоінспекції з проханням заборонити тоноване скло. І все для того, аби, цитую, не допустити падіння молоді у гріховний омут.
Чим зайнятий водій у тонованому авто? Відповідь зрозуміла: содомістські втіхи, блуд разом зі своїм одностатевим партнером. Російський депутат Віталій Мілонов в інтерв'ю «Осторожно, медіа».
Ну що ж, тепер на російських дорогах будуть тільки дві категорії водіїв. Перші – ті, кого спалило сонце, і другі – ті, кого спалив Мілонов. Думаю, що з такими темпами зовсім скоро російські даїшники створять підрозділ прозорості і будуть перевіряти не тільки автівки і телефони, а й, певно, читати думки. Все як у Орвелла у 1984-му книжці, яка, в принципі, і є методичкою російської влади. Літо – це зазвичай час, коли всі люди розслабляються і відпочивають. А липень взагалі був такий спекотний, що працювати було майже неможливо. Ніхто не міг працювати, окрім російського телеканалу «Царьград». Там на повну силу тривав марафон ненависті, і чи не найбільше дісталося вельській служительниці Чері Ван. І все просто за те, що вона жінка і вирішила стати архієпископинею.
Британія вперше призначила архієпископом збочинку, все через її публічне захоплення жінками. Одна збочинка змінила іншого. Тепер можна сміливо визнати: Англія на шляху у глибини пекла. Новина російського пропагандистського сайту «Царьград».
Отож, давайте розбиратися. У Вельсі, у церкві Святого П'єра, необхідно було обрати нового архієпископа.
До цього церквою керував Енді Джон. Та за останні півроку надійшло 6 повідомлень про серйозні інциденти в соборі, про зловживання алкоголем, про цькування і навіть про сексуальні домагання. Важливо зазначити, що Енді Джон не отримав жодних звинувачень. Всі вони стосувалися людей, якими він керував в той час. Тому Енді Джон оголосив про відставку, і це жодним чином не говорить, що він поганий керівник чи якийсь збочинець. На мою думку, навпаки, це перший правильний крок на шляху до повноцінного серйозного розслідування. Росіянам, які займаються звірствами десятиліттями, треба такого повчитися. Ну а поки триває саме розслідування, провели вибори, і їх виграла жінка Чері Ван. Але російським християнам це зовсім не сподобалось.
Спочатку вони приймають у священний сан жінок і вінчають одностатеві пари, а їхні прихожани смиренно приймають такі зміни. Архієпископиня Вельська насправді не Вельська, а Содом і Гоморська. Новина російського пропагандистського сайту «Царьград».
Чері Ван дійсно жінка, але обрали її не наосліп. Вона навчалася у теологічному коледжі з 1986 року, а у 1994 році вона стала першою жінкою, висвяченою на священницю в англіканській церкві. А до 2020 року понад десятиліття служила архідияконкою в Манчестері. Тому сумніватися у її професійному досвіді не приходиться. І так, Чері Ван дійсно лесбійка, і вона ніколи про це не говорила публічно, а навпаки ж, усе життя намагалася приховувати цю інформацію. Адже церква – це досі місце, де правлять чоловіки, які настільки не хочуть ділитися своєю владою, що вдаються до пліток, тиску і справжньої ненависті.
Можна приховувати свою сексуальність до певної міри, але неможливо приховати те, що ти жінка. Було багато гидоти, чоловіки були злі, вони вважали, що їх зрадили. Роками мені доводилося тримати стосунки в таємниці, бо я боялася прокинутися і зрозуміти, що моє ім'я на перших шпальтах газет.
Чи буде Чері Ван хорошою єпископиною, покаже час. Але робити передчасні висновки тільки тому, що вона жінка і лесбійка, не варто. Якщо Чері Ван – це загроза моралі, то, мабуть, головним гарантом цієї моралі є банківський рахунок у Швейцарії. Ну а Божа благодать – це підтримувати війну в Україні і регулярно закликати знищити нас усіх. І отримувати за це винагороду за визначну підтримку російської військової агресії в Україні. Ну, як оце зробив, наприклад, патріарх Кіріл. Як співали класики, сумно, сумно аж за край. А коли придумувати фейки вже немає ні сил, ні креативу, росіяни звертаються до штучного інтелекту і продукують діпфейки. Це такі аудіо, відео або фото, які нагадують нібито реальну людину, але насправді вони синтезовані нейромережею. Найчастіше це виглядає дуже й дуже дешево, але росіяни не гребують це робити навіть для великих ЗМІ.
В інтернеті з'явилося відео із поцілунком депутатів Ради. Це народні обранці Олексій Гончаренко і Данило Гетьманцев. Новина російського пропагандистського сайту «Лента».
Ось це фальшиве відео створено нейромережею. Виглядає дуже ненатурально, але росіяни схавають і це. А ось оригінальне відео, на якому Гетьманцев і Гончаренко не те, що не цілуються, а навпаки агресивно штурхаються біля трибуни. І все це через поправку про мито на ввезення сої та ріпаку. Ми можемо довго сперечатися, хто з цих двох правий, а хто ні. А можливо, вони не подобаються нам обом. Але погодьтеся, в російській Держдумі такого ніколи не буде. І знаєте, чому в російській Держдумі ніколи не буває бійок? Бо маріонетки не вміють битися без дозволу свого ляльковода. Бо там немає бійцівського клубу, там гурток в'язання, де вони в'яжуть один і той самий законопроект про те, як знищити Україну. Але ж усі ми знаємо, що у них точно нічого не вийде, бо усі їхні фейки ми завжди будемо спростовувати тут, у шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А якщо ви хочете, щоб ми і далі викривали російські фейки, підтримайте нас фінансово. Ви можете переказати будь-яку суму на Монобанк, скориставшись QR-кодом на екрані. Також у вас є можливість оформити щомісячну підписку через платформу Base від Монобанку або прямо тут на Ютубі. А ось ці люди, чиї імена ви бачите прямо зараз на екрані, вже підтримують нас. І за це їм величезна, величезна подяка, шана, щастя, здоров'я, любові. Любим вас, обнімаємо. Ви самі лучші, самі прекрасні, самі чудові люди. Обожаю вас. Всією командою вас любим. А з вами було ваше улюблене шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». Хочу вам нагадати тільки одне. Пам'ятайте, всі новини з Росії, як і сама країна-агресорка, один великий фейк. Донатьте на ЗСУ, любіть Україну і бережіть себе. Цьом-цьом.